Давній і надійний друг України, зокрема Вінниці та області, Швейцарська конфедерація продовжує активно підтримувати наш регіон усіма можливими способами. Зокрема, багато років реалізуються проєкти у сферах регіонального та муніципального розвитку, житлово-комунального господарства, охорони здоров'я, електронного урядування. Один з останніх – проєкт ЄГЕЙП став поштовхом для створення регіональної комплексної програми інформатизації «Електронна Вінниччина» на 2022-2024 роки. Завдяки йому забезпечено автоматизацію 10 ЦНАПів області, у трьох встановлено інфокіоски для людей з інвалідністю, а шістьом передано мобільні валізи. На черзі нові кроки з його розширення.
Крім того, програмою ЄГЕЙП буде реалізовано ще 5 пілотних громад Вінниччини. Це Якушинецька, Стрижавська, Тростянецька, Хмільницька, Барська, у яких також будуть реалізовані успішні кейси у напрямку цифровізації. Ми відчуваємо та високо цінуємо підтримку уряду Швейцарії. Через програму співробітництва Посольства Швейцарії в Україні запроваджується впровадження саме реформ в Україні.
Начальник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов зі своїми заступниками прийняв представників Посольства Швейцарської конфедерації в Україні, зокрема директора програм співробітництва Ендре Хубера, який надзвичайно високо оцінив якість реалізації спільних проєктів. Це його перший візит на Вінниччину, після якого, за його словами, він впевнений, що не останній. Цифрові трансформації в Україні мають продовжуватись. Ви демонструєте високий рівень їх реалізації. Такого немає навіть в деяких містах моєї країни. Я приємно вражений і буду надалі підтримувати нашу співпрацю в цьому напрямі. На підтвердження цих слів варто згадати про потужну програму «ДЕСПРО». З 2007 року в області реалізовано 62 проєкти з питного водопостачання, водовідведення та поводження з твердими побутовими відходами. Завдяки підтримці цього проєкту у 2020 році в Вінницькій області розроблено та затверджено регіональний план управління відходами в рамках національної стратегії управління відходами до 2030 року, а також розроблено план управління відходами для південного кластеру, в який входить 11 громад області. На сьогодні на перший план виходять нові виклики. На Вінниччині понад 185 тисяч внутрішньо переміщених осіб, яким також мають бути надані якісні цифрові адміністративні та соціальні послуги. У співвідношенні до кількості корінного населення області в територіальних громадах цей відсоток досягає 25-30, а у Вінниці – до 10.
От найбільше у відсотках до свого населення, якраз північні громади найменше. В них більше 25% ВПО складають у співвідношенні до свого населення. А в місті Вінниці загалом, якщо 182 тисячі у нас по Вінницькій області, в місті Вінниці близько 40.
Зважаючи на те, що на сьогодні в Вінницькій області перебуває, постійно проживає найбільша кількість переселенців по Україні, більше 180 тисяч, Для нас питання,
58 тисяч дітей.
З яких 58, да, тисяч дітей. Для нас одне з питань – це надання адміністративних послуг і в першу чергу через цифрові технології є дуже важливим, особливо сьогодні.
Сергій Борзов висловив вдячність швейцарським дипломатам та в їх особі усьому народу Швейцарської конфедерації за підтримку та прагнення зміцнювати співробітництво в майбутньому, адже попереду ще багато спільних корисних проєктів.
Розроблено та затверджено регіональний план співробітництва
Департамент інформаційної діяльності і комунікації з громадськістю Вінницької обласної військової адміністрації.
Через агенцію.